Добігає до завершення формування наглядової ради МИКОЛАЇВВОДОКАНАЛУ. Нагадаємо, воно стартувало у січні. На думку Олександра Сєнкевича, новостворений дорадчий орган забезпечить прозоре та ефективне управління підприємством і підвищить якість послуг з водопостачання. А напрацьований досвід застосують при реформуванні інших комунальних підприємств. Далі пряма мова.
Історично в Україні це такий перший конкурс відбувається за допомогою Європейської антикорупційної ініціативи і нашої Федерації корпоративного врядування, які проводять цей конкурс. Наскільки мені відомо, він вже на завершальному етапі, вже там пройшли співбесіди, зараз йде там погодження кандидатів. Найближчим часом це питання буде винесено на сесію міськради. Після того, як буде затверджений склад цієї наглядової ради, буде оголошено конкурс на директора підприємства і так далі. У нас є амбітні бажання це зробити такі організації корпоративні в найбільших споживачах бюджетних коштів. А це якраз є підприємство «Миколаївводоканал», «Миколаївоблтеплоенерго», «Миколаївелектротранс». Тобто, щоб гроші, які використовуються цими підприємствами гроші платників податків, використовувалися максимально прозоро, зрозуміло, і всі процеси, які там відбуваються, проводились знову ж таки прозоро, щоб не було таких ось якихось там корупційних скандалів, там, щоб всі процеси відбувалися налагоджено згідно європейських правил і норм, для того, щоб це контролювалося не там окремими чиновниками, а щоб це було незалежними людьми, які зацікавлені в результатах, фінансових результатах і в якісних послугах.